У Золочеві, що на Львівщині, відбулося традиційне свято останнього дзвоника. Цей день став особливо хвилюючим для випускників, які завершують шкільний етап і вирушають у доросле життя. Усім їм бажають щасливої життєвої дороги під мирним небом вільної України. Педагоги, батьки та учні дякували українським воїнам за можливість жити, вчитися та працювати у рідному місті, не забуваючи, якою ціною виборюється мир. Як проходило свято у Золочівському закладі загальної середньої освіти номер 1, дивіться у відео.
Останній дзвоник лунає ясно, він нас проводжає у світ прекрасний. Прощай, школо, ти наш причал, нас чекає новий причал.